Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Прошу сідати. Шановні присутні, всі українці, українки, сьогодні ми відзначаємо роботу усіх працівників і працівниць нафтогазової галузі нашої держави. Людей дуже професійних і дуже відважних. Часто ця відвага ваша і ваших колег залишається дійсно непомітною, але якщо б її не було б, багато в чому не було б і стійкості нашої держави, всієї держави, всіх наших людей. Український видобуток газу є. Я вдячний за це вам від всіх українців. Транспортування, зберігання, все це є. Кілька зим ми допомагали пройти нашим сусідам, Молдові, і це дуже вагомо. Попри всі загрози і російські удари, Україна знайшла спосіб забезпечити себе паливом. Росія робила ставку на кризу, паливну кризу в Україні, але це в неї зараз дефіцит бензину. І кожну зиму цієї війни росіяни намагаються перетворити на зброю проти українців, проти нашої електрики, проти теплозабезпечення. І ми проходимо ці зими війни завдяки саме таким людям, як ви. Завдяки кожному і кожній, хто фактично під постійною загрозою відновлює енергозабезпечення для всіх українців. Наші люди багато знають про роботу щодо електрики. І ця сфера нашої енергетики дійсно героїчна. Але українські газовики, українські нафтовики, наша нафтопереробка – це не менш героїчні люди. Це більш ніж сто п'ятнадцять тисяч працівників і працівниць. Це різні компанії. Це і національні компанії, комунальні компанії, приватний сектор, всі компанії, які дійсно працюють на життя людей. Я дякую вам за це, за вашу відвагу. Дякую за все, передусім за вашу ефективність, за якісну роботу. Дякую усім нашим буровикам, всім нашим геологам, слюсарям, інженерам, диспетчерам, усім, всім. І я дякую, що українці пройшли ці зими війни, і ми пам'ятаємо, якою ціною все це дається. І багато працівників галузі отримали поранення від ударів Росії. І, на жаль, є, на жаль, є загиблі від ударів шахедів та ракет та від постійних російських обстрілів. Я б хотів би вас попросити вшанувати хвилиною мовчання всіх ваших колег, яких забрала ця війна.
Дякую. Слава Україні!
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Ігнаточкину Юлію Борисівну, менеджера відділу департаменту товариства «ДТЕК Нафтогаз». Качмарика Тараса Вікторовича, керівника департаменту акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння». Коваленка Андрія Аркадійовича, начальника Куп'янського управління експлуатації газового господарства Харківської філії товариства «Газорозподільчі мережі України». Стародубцеву Оксану Іванівну, майстра служби Марганецької дільниці Нікопольського управління експлуатації газового господарства Дніпропетровської філії товариства «Газорозподільчі мережі України». Фомича Олега Вікторовича, машиніста екскаватора служби Миколаївської філії товариства «Газорозподільчі мережі України». Якіб'юка Юрія Миколайовича, головного геолога товариства «Велко». Каретного Михайла Івановича, машиніста-обхідника цеху акціонерного товариства «Херсонська теплоелектроцентраль» посмертно. Нагороду отримує дружина Хмельницька Олена Вікторівна. Петрика Євгена Вікторовича, слюсаря Червонодонецької дожимної компресорної станції філії «Шебелинка газвидобування» акціонерного товариства «Укргазвидобування» посмертно. Отримує нагороду дружина Петрик Яніна Володимирівна. Волошка Володимира Олександровича, менеджера відділу філії газопромислового управління «Шебелинка газвидобування» акціонерного товариства «Укргазвидобування». Федоренка Віталія Станіславовича, інженера-диспетчера сектору Качанівського газопереробного заводу акціонерного товариства «Укрнафта». Харченка В'ячеслава Валентиновича, машиніста бригади відділення філії газопромислового управління «Полтавагазвидобування» акціонерного товариства «Укргазвидобування». Калиніченко Людмилу Дмитрівну, оператора станції Харківського промислового майданчика Східного лінійного виробничого управління магістральних газопроводів товариства «Оператор газотранспортної системи України». Чижа Віталія Михайловича, приладиста служби Запорізької промислової дільниці Дніпровського лінійного виробничого управління газопроводів товариства «Оператор газотранспортної системи України».